З першого серпня минулого року, да, піднялася пенсія на дві тисячі, стала п'ять тисяч вісімсот.
Угу.
А зараз, як я отримав в місяці підвищену пенсію, то стала
вісім тисяч шістсот.
шістсот гривень. Тобто,
Добрий день, Юрію Вікторовичу. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Розкажіть про себе більше нам, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга?
ну, я служив в Збройних силах України, вислуга двадцять два роки, звання старшина.
А ви з якої області, хочу поцікавитись?
Черкаська область, місто Сміла.
Черкаська область у нас. І яка у вас пенсія була до суду та як змінилась після перерахунку?
З першого серпня минулого року, да, піднялася пенсія на дві тисячі, стала п'ять тисяч вісімсот.
Угу.
А зараз, як я отримав в місяці підвищену пенсію, то стала
вісім тисяч шістсот.
шістсот гривень. Тобто,
Юрію Вікторовичу, давайте секундочку, я хочу подивитись, ось в мене є ваша довідка про розмір грошового забезпечення. Цікаво подивитись, ось у вас до перерахунку е, вираховувалась пенсія лише ось з посадового окладу, окладу за військовим званням та надбавкою за вислугу років. Е, ось цієї суми три тисячі плюс вісімсот гривень плюс тисяча вісімсот. Лише з цієї суми ви отримали ось свою пенсію, яку ви озвучили. І після того, як відбувся перерахунок, то вам ось додали е, наступні три категорії: надбавку за особливості проходження служби три тисячі дев'ятсот, надбавку за службу в умовах режимних обмежень майже п'ятсот гривень і премію три тисячі. Тобто наскільки е, не доплачували, скільки ж, яка ж сума не входила до розрахунку пенсії. Е, можна побачити такий контраст. Е, і в результаті ваша пенсія з тринадцяти тисяч п'ятсот зараз вираховується.
сума
Ну, ви вже сказали, це вісім шістсот разом з індексацією.
получається, получається, як ізначально, ізначально до серпня минулого року пенсія збільшилася більш ніж в два рази.
Так, виходить так.
Із серпня, із серпня, тому що в серпні додали дві тисячі. Розумієте?
Угу. Так. Е, і ви працювали з нами дистанційно, так? Через Viber.
Так. Я дистанційно через Viber працював.
Розкажіть, як відбувалася ваша така співпраця з нами?
Ввічливо дзвонили кожен місяць, казали за стан справ. Все нормально було, все нормально. Я що із Лідою Григорівною вчора спілкувався, бо вона сказала, що Юрій Вікторович минулого року ще підняли пенсію, то, мабуть, буду це в п'ятницю знову балакати та перерахунок робити.
Угу. Ще за іншою програмою вже плануєте, так? Може, ви сумнівались на початку, як все-таки, що вас переконало звернутися саме до нас, а не до когось в Черкасах, до юриста місцевого?
Ну, як скажу, по-перше, що відомо мені, багато читав, цікавився цією інформацією, так, що дуже багато сужують пенсії.
Угу.
Оце мене цікаво. Дуже багато сужують пенсії. Ну, що спеціаліст попався ж файний, що, що розповіла все добре, все, все зрозуміло. Розповіла все добре, все зрозуміло і все, все вийшло. Я ж кажу, мені що сподобалось, що кожен місяць дзвонили, доповідали стан справ.
Угу.
То документи подані, то, то, то чекаємо, що, тобто, що, що я би не переживав.
Так, у нас для того, щоб вас інформувати, та також ваших інших колег, які з нами працюють, цілий відділ інформування створений, який старається щомісяця інформувати, на якому етапі справа, тому що процес у нас такий від шести до восьми місяців, щоб всі розуміли, куди ми рухаємось, стараємось постійно тримати в курсі. А, так, і ви казали, Лідія Григорівна, це ваш, ваша юридична консультантка, з якою ви працювали, так трішки поясню, щоб наші глядачі розуміли, про що мова. Дякую вам велике про те, що розповіли про нашу співпрацю. Будемо далі з вами працювати та далі покращувати ваше фінансове становище, збільшувати пенсію.